Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас підбір авто. До мене звернувся друг, там де стоїть його Таврія, старенька. Така, відеоогляд про неї є на каналі. І він вирішив Таврію поміняти на Славутку, того що йому потрібні, потрібно мати більше дверей. Давайте подивимося, що з цього вийде. Оголошення ми подивились, власнику позвонили. Вже зараз ми біля машини. І зараз ви її побачите. На жаль, оголошення не можу вам показати скріншоти, того що вони вже не актуальні. Ось цю першу Славутку купили, і яку Славуту купили ми. Дивіться далі, і теж оголошення видалили. Ох, коротше, ось така апаратура. І першоначально, вона тисячу стоїть, да?
Сколько?
Коротше, дев'ятсот п'ятдесят доларів. І отак по першому впечатленню, мабуть, це не наш варіант. Тому що, чисто логічно, якщо Льоша на ній покатається рік, то не факт, що він продасть її за ті самі гроші. Ось тут вона якимось валіком покрашена, типу, в барашок. Там в неї трохи вм'яте крило, ну для Славути це типу нормально. Бампер їй треба перекрашувати, бо він ось отак покрашений. Зато в неї спойлер. Прикольно. Лед-лента. І, коротше, це не наше. Ну, салончик, кстати, на цих чехлах виглядає гламурно. Панелька хорошо збереглася. Ну, коротше, будемо шукати щось трохи друге. До речі, гума непогана. Ну, на ці всі моменти потрібно завжди звертати увагу. Та, і тут спереді теж гума непогана. Не згризена нічого. Така вмятина. Ну, з тими арками і тими порогами, в принципі, тут же немає сенсу на, на, на цю гуму сильно увагу обращати. Ну, подивимося. В принципі, будемо від цього варіанту відштовхуватись. До речі, вроді як то і без піни. Що там понизу? Одна дирочка. Глушитель не дирявий. Ага, і там вона по дніщу варена. Вроді навіть чимось промовілена. Потьоків масла немає, но коробка потіє. Це я звідси бачу. Ну, в принципі, що? Рідина гальмівна, нічого. Калюж під машиною немає. Ну що, будемо шукати щось друге. Погнали на авторія на ер ес те.
За гроші не купити почуття, кохання на дорозі не лежить. З цією машиною будеш кожен день кохатися по декілька годин. Старі технології.
І їдемо далі. А, ось його таврончик. Отакий. Продається, кстати, кому цікаво. А ти подивись, може, чуєш? Глянь, може, якісь нові варіанти вилетіли. За наступним варіантом ми поїхали в Козятин, ось ми на ЖД вокзалі, і ось автомобіль. Їхали ми електричкою. Що там?
Прошу, ты знаешь, очень.
Де тут коврик? А? О, там не так. Постояло.
В гаражі, мабуть, ну клас.
Не, ну тут типа, тут вообще без питань. Ого. А де? Не, ну ви що? Ну дно вообще тут, конечно. Ну, та латочка, типа, там, там де даже болячка. Ну да, да, да. Там даже де оця болячка, оця маленька латочка вообще.
Воно не варене, абсолютно.
Ну да. Не, маю в виду латочка заводська, поняла?
Нічого тут оце не варили.
Ну, красота. Я не бачив таке. Ну, типа, серйозно, я не бачив таке. Типа, якщо машина погана, то я скажу, що вона пірашня, а тут.
Ми тут дивилися.
Ну да, і то і було варене дно.
Не знаю.
Чуєш, Лешика, ну відкрий це.
Що?
Відкрий цю дверку.
Ну, всередину, да?
Ні, ні, воно тут все, всі відкривають.
А.
Вона зсередини не відкривається.
Зсередини відкривається.
Да, підніми сідуху пасажирську. Подивись, що там. Ну, я поняв, що, коротше, все ляля. Ну, ну, вообще тема. Ну, дивись. Будеш всі бачити. Бачите, тут коврики є. Да, дивись, дивись.
Ну, підніміть, да, подивіться.
Бо там теж, ну, больні, больні місця, щоб зразу розуміти. Як?
Ну це да.
Все. Все завод, ну. Вона дуже хорошо збереглася.
Ну, то воно в гаражі стояло.
По кузову, да.
Ви знаєте, як дід їздив там?
Да, ну хорошо їздив. Красота. До коврики поставив під сідушку. Ну, тепер хлопець буде їздити, дитину маленьку возити. Бо в нього Таврія є, йому двері треба. Дитина родилась, жінці неудобно. Тут трошки, трошки підпаєш, щоб, ну, гарно, блін, щоб вона гарна була, бо вона гарна.
А, а розетка працює, не знаєте? Да.
Ну, ну, може, смотря яка у вас, ну, може воно не підійти, а так працює.
Ну, там прозвониться. Буває, треба прицепчик.
Ну, до кожного прицепа на разом зроблено.
Ну, я давно замовляв прицеп. Ось такий от прицеп почти без. В салоні четверо людей і все в багажник. Все, наверное, все. Ну, це я не знаю.
Бля, ну лялька. Піднімай запаску, подивися, блін, на ті хоч фільтра. Щось там так цікаво. А та запаска є?
У мене да.
Давай, користуй.
У мене, ти офігієш, у мене континенталь запаска.
Mm.
Правда, там така резина, просто жесть. Ну тако, знаєш, до- доїхати до шиномонтажа хватить.
Блін, жалко, що нема вже такої резини.
БЦшку ні, не виготовляють. Зараз я купляв в Преміорі.
Да, а тут, а тут ще диви, а тут ще й протектор є.
Так я її купив в грудні, резину тільки купив.
Її зараз вже немає.
Ні, її не виготовляють. Ні, БЦшки її просто не виготовляють.
Да, без... Не виготовляю, да.
Це є ще старі запаси, да. Бо так я брав, то.
Ну я в грудні брав, це три місяці назад. Чотири місяці назад.
Я брав надалі, то ну, преміорі вже, ну,
Ні, ви, ви, ви брали, бо вони на складі, тобто у нас в Вінниці її вже немає. Ваші десь вони там стоять по хорош...
Ну, в мене просто в магазині там от нормальний робить цей, то він заказав її.
А, ну да, <laughs> просто, просто два фільтра. Ну, дедушка так поставив, ну, прикольно.
да, там два фільтра.
А це їхні ці болячки. З цими вже болтами. Ну, ти тут все такое зробив. Там вже, блін, розбита там. Я тут понял, теж трошки гуляє. Ну це, типа, ну, нормально, це, ну, старий хорошо.
Угу.
Поняв, трошечки, типа, гуляє диск, блядь, чи, чи, чи на гайці, чи на ступі.
Від чи, чи, да?
Да, задній.
Ой.
Так, це все чітко. Чотири нюанси я побачив, блін, лобове завод. Ну, міняне, но маю в виду. Так тріщин, нічого. А да, давай подивимося, стопи, аварійка, габарит, сливий власник Славути. Ось він Льошик. Коротше, все. Отака ляля. По ній є такі маленькі зауваження, але їх можна виправити. Це саме, значить, дверка не відкривається. Ну, це так, так буває. По приборці є питання, а так то кузов ви бачили, резину ви бачили, нам ще в комплект дали. Ой, блін. Ну, вона довго стояла. Зараз покажу. Відкриємо багажник. Нажми на кнопку, може. Коротше, ось салончик збережений. Все чітко, але перестала, коротше, робити приборна панель. Це треба буде подивитись. Да, в принципі, в цілому отакий апарат. Зараз ми тут, біля обжорки, п'ємо каву, їмо пиріжечки і печемо вже додому на Вінницю. Коротше, все чітко.
Не відкрито, блядь.
Типу, все. У нас тут кешбек до машини і масло.
Він відос знімає.
Леол. Нормально. Отлична моторна олива. Красота. Чуєш? Нам дали олива моторна універсальна Леол, Леол турбодизель. Нам дали дизельне масло. Льоша. Льошик.
Так.
Прочитай, що нам дали.
Ковтання високофорт. Турбодизель. Для смакета.
<laughs> Я вам хорошо, що він його сюди не влив.
Да. Я лучше сам масло помою.
Каже, каже, я вам масло саме поміняти. Продасиш?
А? Да.
Чуєш? Ну да, вона запечатана. Я думав, може, якийсь саморозлів, поняв.
А, ну то короче. Точно там дизельне масло.
Короче, газуємо ми. Все у нас чітко, приборка робить, красота.
Я сподобається.
Даже спідометр працює, печечка дує, я тут вже до ауса підключився, вже музику. Да, я, я вже тут повністю це розположився як дядько, як король. Я тільки кажу, давай беремо на обгон цього Лануса на київських номерах. А Льошик каже, ти що? До машини треба привикнути.
Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи.
Коротше, у нас технічна зупиночка. Ми рішили, ну от, включили аварійку, рішили подивитися, що тут. Коротше, тут все хорошо. Льошик пішов гриби збирати. Ну, коротше така. Е, цей, подивилися, що антифріз на мінімум. Зараз їдемо на заправочку долиємо. І подивимося, чи працює оцей датчик. Потухне та лампочка оранжева, не потухне. Е, цей. Коротше, все чітко, польот нормальний, не закипіли. Хорошо їдемо. Е, давай подивимося ще тормозну рідину. Ну, це, звісно, було желательно робити до покупки, но...
Тормозуха. В наявності.
Чи по уровню, поняв? Знаєш, і все. А, все, чітко. Типа сам концевичок цей, поняв, відкидується, то есть він не падає, солдатів.
Ага. Я фішку треба відкинути.
Да, бо він... Е...
Ні, ні, є, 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 бач.
Да, да, да.
Чи контакт замикається, то воно відкидається.
Да, да, да. А це свого Таврона. Кришечку сюди накинеш.
Я взагалі бачок поміняю.
А.
У мене новенький бачок.
А, понял. Ну, така лейба. Бля, в неї защита є. Коротше, ви це, ви, ви самі все бачите. Ну, на цій гарній ноті ми продовжуємо рух далі. Блін, антена. Ловим все і вся.
На себе?
Угу.
Снимаешь?
Да. <laughs> Ну що, друзі, Вінниця, ми приїхали.
<laughs>
Зразу заїдемо зараз на заправочку, заправимося. Нам, до речі, машину з паливом віддали.
Коротше, все, все, все пройшло чудово. О, то ти трошечки заправляєш.
А?
Десяточку.
Ну, почти.
О, нормально. Заодно подивимося, чи датчик робить. Друзі, пишіть в коментарі, оставляєте ви заправщиком чи не оставляєте. Олексій мене везе зараз додому. О, треба пристібнутися. Я пристібнувся, молодець.
Нормально?
Да, Льоша везе мене зараз додому, я буду монтувати це відео. Ну ми ще поп'ємо кофійок. Так що все, до тисячі підписників ще дуже трошки. Підписуйтесь. Я думаю, вам це відео сподобалось. Може, ще такі хочете, то звертайтесь. Всі посилання в описі для звернення. Думаю, вам сподобалось. Все. Ну, нормально. Офігенний відос. Ну, типа, мені... Ну, я вчора, типа, прикольно сняв, правда? І наскільки можна порівняти ту машину, типа, яка була вчора, яку ми дивились, із цією.
Ага.
І ціна ж них одинакова.
Так, мені цікаво, налево, да?
Да, да, да. І ціна ж них однакова. Поняв? Тільки в цієї ще центральний замок є, але немає газу, а в тої є газ. Коротше, в нас трапилось горе. У нас поламалась така штука. У мене щасний отзыв. Все, Льошик довольний. Машина топ. Та ні, ну блін, все буде хорошо, з ким не буває. Все, гарного дня. Все. Все. Так, а це ще один клієнт, якому підібрали оцю Kia. Доброго дня.
Привіт, обезьяна.
Та ну що ти, тебе глядачі бачать, така я обіз'яна.
В смысле? Капуцин, блядь.
Капуцина тримав. Диви, яку машинку, диви, диви, яку машинку підібрали, Славутку.
Це те, що краде все, блядь. Охуєнно, блядь, я ж це фоткаю зараз, блядь, свої теж скидаю, бо кажу, що купили машину, блядь.
Ну вона в ідеалі, ну.
Я бачу, що в ідеалі. Оце воно в ідеалі їде, поняв? Оце її, блядь, оця мечта, блядь, любого водителя, щоб отаку в ідеалі їхав. Так са... Пристібнись, бля, о, ой, бля.
Ну тобі ж підібрали машину, диви, от я в ній зараз їду. Ми на цій соточку їхали, поняв, то хорошо, тихенько йде.
З горба?
Ні, по прямій.
Та з горба не стягнули, блядь, на тросові сотку, блядь, оце ми безбашені.
Вона, ти не поняв, вона тільки на трос е, стала. Ми їхали повністю своїм ходом.
Вона, походу, з цього троса не буде сходити, блядь.
Коротше, треба підварити кріплення, яке тримає трос.
Ой, бля, о, да, да, підварити кріплення. Коротше, поїхати на завод, попросити, пацани, зажальтесь, дайте таку саму тільки нову, да?
<laughs> Ну, ти бачиш, вона, ну, ззаді.
О. Я бачу, а їде охуєнно, блядь, особливо на тросу.
А як тихо.
Поняв? Ти вообще пиздець, як електричка, поняв? Тільки оце щолка, я певно, там аварійка ця.
Ага. Хорошо. Так, це що ми робимо? Куди їдемо?
Куда? Я не знаю, куди ви її тягнете. Ось криво зараз.
В Писарівку ми її тягнемо.
Писарівку?
Да. Ну, ні, то я вже з хлопцями попрощався, типа, все.
В смислі? А, то ми уїжджаємо?
Ну да. Ну, понту, ну я можу з ними, хочеш, поїхали з нами в Писарівку.
Ні, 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 їдемо все це. Все.
Все, двіжуємо, да?
Да.
О, дякую.
Да.
Ні, нормальна машина. Ну, без приколів.
Охуєнно, я чую, як вона сюди аж робить цей звук двигателя, ёб твою мать.
Ні, то це ж Таврон.
Охуєнно. То Таврон, Таврек.
Таврек.
Ну.
А диви, яка гарна машинка його волочить.
В сцені?
Да.
Гамно.
Це ж третій.
Та яка разниця?
А оце Рено спереді яке.
Блять, все, що Рено, то це все говно.
О, тебе, коротше, захейтять тут в коментарях. Або, або я це не буду виставляти.
Бля, я захейт. Ні, хай приходять у мене, блядь, пітка піздата, я захейтю їх, блядь. Корейці діло роблять, нахуй, йобана в рот. А ні, блядь, вони...
Ну ви поняли, це кореєвоз. Ні. Кожна машина хороша по-своєму.
Конечно, особливо таврушка, яку треба волочити. Вона похороша по тому, що її треба тягнути. Бомба, блядь.
Ну, в тебе була Таврія?
Джигулі тайл, поняв, блядь?
Те...
День їздиш, два робиш. Ну, Таврія?
У тебе була Таврія? Да.
А, блядь.
Бля, я сумку в нього забув.
Лошара.
Надо вернутись. Там е, телефон і, коротше, бля.
Бля, нахуй ти.
Бля, вибач, трохи солярки тебе покатаю, бля. Коротше, я забув в нього сумку. В натурі і рибу.
То дзвони, хай стоять.
Зараз наберу.
Стають зараз, то об'їду, блядь, на світлофорі, блядь. Ти кажеш, таврушка, блядь. Ось подивись, мене що в голові вава є, не видно, блядь, вави нема, на. Щоб купляти, блядь, оце постсовєтське говно, на.
Оце, оце ти мочиш. Та ну не ругайся, ну блін, ти розумієш, що все залежить від можливості людини.
В смислі можливості, блядь, скільки стоїть джигуль? Джигуль стоїть, образно говоря, вісімсот.
А, ти. Ну що, друзі, на такій ноті ми завершуємо наше відео. Усім дякую за перегляд, підтримуйте коментарем та лайком. Усім до нових зустрічей. Пока-пока.